Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank ua. Сьогодні я тобі покажу дуже крутий бій на танку шістдесят Т П Левандовського, за який наш герой отримає третю позначку на гарматі, залишиться в ситуації один проти шести та покаже дуже круту гру. Поїхали до бою. Наш герой грає на такому обладнанні, як загартування, стабілізатор, досилач та інструкція, яка дає плавний хід. Граємо ми на великій аптечці, великій ремці і до пайочку. Потрапляємо ми на карту лінія Маннергейма у сетап з дев'ятками, де є одна арта та дві ПТшки. До речі, знову ж таки баланс. У нас П Т десятого та дев'ятого рівня, у них дві дев'ятки. Так, їдемо ми на звичайну позицію для ТТшки на цій карті. У нас е, проти нас є два сто двадцять перших взводом, які, ну, досить такі непогані танчики. До того, що у нас є ще ВК сімдесят два нуль один К з шеврончиком тим, таким, що показує теж, що той гравець не дуже такий. І нубасик. Тобто грає він до-, досить добре за ту нашивку, за той шеврон. Нагадую, що разова шкода у нас сімсот п'ятдесят з пробиттям на голді триста сімнадцять і пробиттям на звичайному снаряді двісті п'ятдесят. Так, дивіться, тринадцять дев'яносто зробив помилку, і наша команда з нашим героєм скинулась йому трішечки підсрачники, і він поїхав у наступний бій, щоб довго тут не затримуватись. Так, дивіться, потрішечки метр за метром пробирається на позицію наш герой. Так, світиться ВКшка і світиться об'єкт. Зараз спробуємо їм щось надавати. За щоки понапихувати трішки. Так, дивіться, ВЛДшка світиться зеленим, тому потрібно стріляти. Ні, дивіться, відцілює. Так, добре, відцілює там таку зону, куди можна пробивати, там збоку. До речі, у нашого танчика теж так, така зона є. Ось сюди ось добре він пробивається. Навіть якщо стоїть передом. Так, шукаємо, цілимо, цілимо, куди можна пробити, але не наважується наш гравець зробити постріл. І, можливо, й добре. Ай, дивіться, як не залетіло. Не залетіло туди, куди мало би залітати. Там НЛДшка у француза так була досить добре, її було видно. Тому мало би залітати, так. Але цілимо, цілимо ВК і не пробиваємо. Не пробиваємо. Ну, там така ситуація була. Мало відсотків було на те, що ми його проб'ємо туди.
Тому що там такий кут нахилу був, і він там трішки щось крутив, мансував, але точність до того всього у нас не досить добра. Так, танчик у нас трішечки такий повільний, тому розвертаємося ми так потихеньку. Але ТНХшка, дивіться, світиться ТНХшечка, і ми як добре на вісімсот п'ятдесят закидуємо в ен ел де. Ну, це щоб, щоб не відчувала себе так дуже добре. Досить хоробро вона щось себе там накрутила, що вона хоробрий досить танчик. Так, виїжджаємо і в ен ел дешечку, а як смачно, як ми ж її смачно добираємо. Насправді грати на таких ось танках, в яких альфа там сімсот п'ятдесят, особливо на Т Т, там шістдесят Т П, можливо є сто. Ну, досить так прикольно, коли ти виїжджаєш і накидуєш, накидуєш на там вісімсот, якісь дев'яточці, це прям, ну, досить так смачно виглядає. Так, повертаємося до наших ТТшок. А, дивіться, нашого брата-акробата, нашого близнюка вже забрали. шістдесят Т П, він тут щось там стояв, намагався, намагався перестрілюватися, але його перестріляли. Так, світиться НЛДшка і пробуємо в башню. Ні, в башенку ми не попали. Але нічого. Нічого, дві сімсот, рахунок чотири сім. Програємо ми, ну, майже на п'ять з половиною тисяч по ХП. Але нічого. Наш герой тут дасть їм. Ой, дивіться, як добре, на сімсот п'ятдесят. Ой, як добре. Ай-яй-яй. Так, бачить, бачить Т тридцять і розуміє, що потрібно допомагати Емілю. Давати їм трішки по дубці. Так, стандарт Б. Стандарт Б. Ой, там якийсь піксель засвітився, але наш герой кинув блайндом. Подивимося в кінці бою, чи він попав у нього. Але, можливо, побачимо ще раніше, якщо він засвітиться і буде фуловий, то значить не попав. Дивіться, там ще сімсот п'ятий досі фуловий, йому досі ніхто нічого не зміг зробити. Але зараз, зараз, я думаю, ми виправимо цю ситуацію. Так, французик світиться бортиком. Ой, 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 на дев'ятсот! Ви подивіться, яка альфа вилетіла. дев'ятсот. Ну, там майже без одного ХП. Я думаю, француз е, зрозумів, що його французькі булочки в небезпеці. Потрібно ховатися. Так. Що у нас далі? О, дивіться, сімсот п'ятий бортиком танкує. Ай, дивіться, насправді танканув. Не пробили під таким кутом. Ну там потрапили у фальшборт. Там в цих е, радянських танків у них такі бортики досить небезпечні.
Там їм потрібно стріляти. Дивіться, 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 яка делегація до нас приїхала. Дивіться, три танки, два барабанних, один Т тридцять. Та ти що? Як тут наш герой має вижити? Так, перезаряджаємося, забираємо першого барабана, який дуже небезпечний, тому що там дуже швидкий барабан. Так, Т тридцять, Т тридцять дасть нам. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, на сімсот дванадцять, так, дає. Дивіться, зверху ще сімсот п'ятий виїжджає. сімсот п'ятий, так, цілому Т тридцять. Даємо йому постріл. Ховаємося від них двох, стаємо так, щоб були до них лобом ми. До них двох. Так, так, дає ще одну. Ще одну дає. Потрібно аймікса забирати. Так, добре, добре, забираємо аймікса, відкатуємося назад. О, нас прикриває, нас прикриває ще сто сороковий. Так, добре, нас не пробиває. Не пробиває сімсот п'ятий. Перезаряджаємося і... Так, в ен ел дешечку. Ой, як добре, з підпалом. Ой, як добре, ой-ой-ой. Так, дивіться, ми залишаємося один проти шести. Ну, тут нам повезло, що ми дали з підпалом. На півтори тисячі ми йому дали шкоди. І потрібно добирати. Добирати? Так, добре, добираємо. Ззаді, дивіться, ззаді виїжджають ще танки. Т тридцять хоче нас забрати. Дивіться, СТшки там стоять уже. Так. Є, поїхав топитися. Не, про, не, не забирає нас пострілу. Так, добре. Добре, Т тридцять. Чарфутюр. Ні, ну Чарфутюр, ти якби вже приїхав. Наш герой його ще трішечки допихує, щоб у нього вже не було змоги. Т тридцять не попадає. Як в такій ситуації можна не попасти? Як? Так, втопили Чарфутюра, забрали Т тридцять, виїжджає вафля. Вафельтрагер. Так, добре. Заряджаємося. Заряджаємося. Трішечки ще декілька секунд. Так, і одразу же наш герой е, обирає фугас на інтуїції, щоб добрати вже точно. Дивіться, як добре, як добре вони нас не пробивають в такій ситуації. А ми йому зараз фугасиком... Ой, як смачно, ой, як смачно на вісімсот шістдесят три. І залишається у нас одна арта. Але подивіться, як в такій ситуації він взагалі вижив. Подивіться, скільки тут танків, скільки тут трупів. Подивіться. Це просто, це, ну, друзі, ставте лайки за таке виживання, тому що це, це достойно лайка. До речі, бій на третю відміточку. Так, після цього бою наш герой отримає третю відміточку на гарматі. Дві він вже має. І я думаю, що за такий бій варто давати третю відмітку, тому що, тому що так. Дивіться, дев'ять тисяч сімсот він вже має шкоди, шість тисяч він натанкував, і шістсот шкоди дали за нашою, за нашою допомогою. Ну, не, не, не стидний такий бій.
Так. Шукаємо арту. Ну, звичайно, арта повільна, вона десь була біля бази, тому їдемо в сторону бази. Далеко вона, навіть якщо тікає, то далеко вона втікти не зможе. Але все ж таки вона фугасна така добра, і вона може нас забрати. Так, ні-ні-ні, дивіться, світиться, світиться, кабанчик, дивіться, який кабанчик іде. Оп, ой, ой, як добре, ой, як добре, ой, як добре. Поїхали, друзі, до результату. Ось, друзі, дивіться, що нам дали. Дивіться, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість шкоди ми нанесли, дев'ять фрагів ми зробили, шість тисяч тридцять ми натанкували, шістсот один нанесли за нашою допомогою. Дивіться, третя відміточка, майстер, ціла купа медальок, цілі воїни, що тут Редлі Волтерс, Колобанов, Сталева стіна, основний калібр. Так, командний результат. Командний результат, ну, нуль, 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 нуль. Ну, дивіться. Але наш герой, він затащив цю катку абсолютно. Дивіться, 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 дивіться. Ну, тут Т тридцять так відіграв на п'ять тисяч непогано. ВКшка відіграла непогано, там Удис непогано відіграв. І ось такий докладний результат. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись та ставити лайки. Це дуже мотивує на нові відосики та допомагає розвивати україномовний YouTube з україномовним контентом. Вам бажаю мирного неба над головою, допомагайте З С У. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.